Ма! Ма! Ну, ма!
Не мама мені. Я сьогодні була на батьківських зборах. Я ж думала, я й сорому згорю. Я ж думала, ти у мене хлопчик, як хлопчик ростеш. А ти, оказується, бандит якийсь у мене ростеш. Як так можна у тих дівчаток за косички ті так дьоргать?
Ну і що?
І як це що? А те, що дівчата на перерві мають у шльомах ходити?
То вони дурні!
Рот свій закрий. Фізрук казав, що ти не бігаєш.
Не буду йому бігати в магазин по сигарети.
Рот свій закрий. Як так? Вкрасти у трудовика паспорта, записати туди цифру, сфотографувати і виставити в інтернет. Як це що? А те, що до людини з кунсткамери приїхали, бо йому 400 років? І що ти в мене за дитина така?
Ну, ма, ну, ма.
Не мама, я сказала. Як так? Взяти м'яча, запхати туди камінців і поставити посеред спортзалу.
Ну і що?
Як це що? А те, що у фізкультурника був розмір ноги 44, а став 26?
Та тепер в нього ноги одинакові.
Рот закрий, я сказала. Що ти в мене за дитина така, у всіх діти, як діти? Ну в кого ти таке вдалося? Завуч казав, що ти куриш у туалеті.
Я не курив. Я просто біля пацанів стояв.
Перестань вчителів називати пацанами.
Ну, вони перві прозиваються перві.
Як, синку?
Антошка, Антошка, пішли копать картошку.
Синок, з твоїм ім'ям це не прозиванка, а комплімент. Подай мені яйця. Більшого там нема? Ну да, що в голові, те й в штанях. І в кого ти в мене таке вдалося, я не знаю. Ну люди, як люди навколо. На. Як так? Взяти і прибиральниці у відро клею заляти? Як це що? А те, що людина вже 3 дні отако посеред школи стоїть. Що ти в мене, я не знаю. Ти нащо з кабінету біології черепа вкрав?
Я просто хотів фізичку до смерті налякати.
Молодець, синок, і тобі то вдалося. Завтра на 12 похорон. Що ти за дитина така? Ну всі діти, як діти. Ну а ти в кого в мене такий? А Галя, ну Галя ж хороша ж дівчинка, відмінниця, на золоту медаль іде. Так ні, зв'язалася з тобою. І куди тепер Галя йде?
На три букви.
На які, синок, три букви?
Ну, ві.
Ну, що ти в мене за хлопець такий, я не знаю. Ну, в кого ти вдався? Ну, я не знаю. Я нормальна, тато нормальний, твій тато нормальний, а ти в кого вдався?
Якщо мій тато нормальний, то хай дасть мені пива, а ти їсти.
Ми не атеїсти!
Я тебе вже дай!
Знаєш що, синок? Те, що ти 10 років сидиш у 9 класі, ніякого права тобі не дає так із матерою балакать. Хай тобі твоя жінка їсти наварить.